Доброго дня, панове. Поговоримо сьогодні про такий симптом, як кашель, особливо якщо він довготривалий у нас. Ми всі звикли до того, що кашель – це щось таке простеньке, легеньке, сьогодні покашляю, завтра покашляю, а післязавтра він пройде. Але от коли кашель затягується на день, місяць, півтора, то це вже є ознакою досить таки може бути серйозних захворювань. Таких як не просто вірусне захворювання, а таких як хронічне обструктивне захворювання легень, так званий ХОЗЛ, як туберкульоз, найбільш серйозних речей, як онкологічні проблеми, а можливо і не настільки, а звичайне запалення легень, або як медики називають пневмонією. Ось тому, враховуючи, що за останніх декілька років ми перенесли хвилю коронавірусних, хвилю грипозних захворювань, і на фоні яких загострилося багато хронічних хвороб, вам прийшов час звернутися і обстежити свої органи дихання і приділити їм увагу. Тим паче, що зараз в клініці Mediland у нас проходить акційний такий період протягом 2 місяців. У вас буде знижка 15% на таке сучасне обстеження, як магнітно-спіральна комп'ютерна томографія органів грудної клітки і консультація лікаря-терапевта по результатам відповідного цього обстеження. На цьому обстеженні ми будемо мати детальну інформацію про ваші органи дихання, а також лікар детально вам зможе прояснити всі нюанси, які будуть виникнені на цьому. Тому, будь ласка, майте час, майте повагу до себе, до свого здоров'я, зробіть собі такий подарунок, як обстеження органів грудної клітки, тим паче з приємним таким бонусом, як 15% знижки.